Що дасть день? А що й забере, бо це більше нам не треба. <clears throat> Мітла і вершник. Гарні дуже карти, то я посміхаюся, бо я хочу, щоб у вас було все гаразд. Вершник говорить зразу, що е, щось буде рухатися, хочете ви що, того, про що ви тепер думаєте, чи не хочете того. Але рухатися все буде вперед. І краще вам буде рухатися з тим, що рухається вперед, чим сидіти на місці, чи рухатися в напрямку, як в минуле. В минуле не можна рухатися, бачите, Совєтський Союз вони хочуть. Ми його ненавиділи спочатку. Хм? Чого туди рухатися? Хтось, може, в Україні є такий, що ще туди хоче. По-перше, не можна йти назад, а по-друге, нащо нам туди, де ми були під колонією, де було жах, як було погано, тяжко. Я дитина була, молода людина, як жила в Україні, я ненавиділа цей Совєтський Союз. Звідки у мене це все? Гени. Гени моїх предків з Волині, гени, яких, яких закатовано. Я, знаєте, так про себе говорю, як наприклад. А тут рухайтесь вперед, з вами буде все гаразд. Знаєте, якщо ми рухаємося, з нами нічого не буде. Не можна сидіти на місці. Мітла захищає від негативного впливу. Мітла – це багато праці, може в когось за кордоном буде праця, і гроші будуть. Багато цікавої, приємної, професійної, творчої праці, яка дасть вам кошти і яку ви будете виконувати легко і з насолодою. Легко і з насолодою. І все буде з вами гаразд, вершник. Все буде добре і в Україні, і за кордоном. Дуже потужний день.